Відверто кажучи, мені дуже важко укладається в голові, як на паралельному курсі спочатку ми розказуємо усьому світу, що воюємо за свободу та демократичні цінності, а потім група людей от з цієї будівлі витирає об ці демократичні цінності ноги. Тому що Верховна Рада сьогодні проголосувала закон, який дуже погано асоціюється з рухом вперед, а все більше і більше нагадує людям в Україні атмосферу 2012-2013 років. А ті люди, які сьогодні проголосували за урізання повноважень НАБУ та САП, вони з'явилися у цій будівлі не випадково, а їх сюди хтось завів. І цей хтось, а я маю на увазі зараз президента України, має виправляти помилки своїх посіпак. Єдина причина, чому сьогодні перед цією будівлею не було натовпу розлючених українців, це те, що частина з них, на жаль, загинула, а частина перебуває зараз безпосередньо в окопах. І хтось віддав життя, а хтось зараз воює саме за те, щоб наші діти жили в некорумпованій Україні, яка є частиною великої європейської сім'ї. А подібні закони нас до цього не наближають. Тому я сподіваюся, що президенту вистачить мудрості накласти вето на цей закон. Будь ласка.